Ну нарешті, нарешті закрили канал цього негідника і злочинця, правозахисника, адвоката Сергія Гули, який займався підривною діяльністю. А саме, розказував людям про їхні права, показував безчинні дії, беззаконня нашої влади. Ну, за це півроку назад у нього було видалено, я це розказував, е, відео за останні три роки, а зараз повністю канал. Ну, бо ми живемо якби в правовій державі, де діють закони і свобода слова. А він, оказується, забагато болтав. Пам'ятаєте, такий був плакат, не болтай. От зараз ми тут. Так, ми зараз у такій державі живемо, де свобода слова і закон.